16 січня у російській колонії раптово помер російський опозиціонер номер один Олексій Навальний. Як стверджує роспропагандистський телеканал RT, у політика, засудженого на 19 років, відірвався тромб. Як змінить політичну ситуацію у Росії смерть опозиціонера, розповів у коментарі головному редактору порталу Telegraf UA Ярославу Жарінову політичний експерт, фахівець із міжнародних відносин Андрій Бузаров.
Ну, важко коментувати цю подію з точки зору того, що вже вона, ну, буквально зараз, фактично декілька годин тому трапилася, але політичний підтекст і політичний контекст вже зрозумілий. Я вважаю, що це будуть мати серйозні наслідки для політичної взагалі системи Російської Федерації, тому що Навальний був одним із головних лідерів опозиції російської. І для усіх росіян, які дійсно опозиційно настроєні в Російській Федерації або за межами Росії, ну, це велика втрата. Проте це також, можливо, вплине і на більш серйозну мобілізацію російського суспільства проти режиму Путіна. Але ще є міжнародний контекст дуже важливий. Навальний був найвідомішою фігурою за межами Російської Федерації з точки зору впливу, з точки зору контактів за межами Російської Федерації. І, звісно, другої подібної фігури немає. І для міжнародної спільноти, яка мала ще надію, що щось може змінитися з приходом до влади Навального, це великий, великий вдар. Проте я впевнений, що спільнота світова має зараз зрозуміти, що російська політична система, російський режим, він буде вбивати усіх, хто буде протидіяти, намагатися протидіяти російській, ну, так званій політичній системі. І зараз має бути єднання міжнародної спільноти щодо підтримки України, щодо підтримки реальних опозиціонерів до політичної системи Путіна та щодо швидких дій. Тобто зараз на Мюнхенській конференції оця новина, вона змінить, я впевнений, змінить деякі підходи щодо Росії. Тому що, на жаль, ця новина, вона буде топовою на Мюнхенській конференції безпеки щодо розуміння Заходом стратегії дій проти Путіна.
Чи можна очікувати введення санкцій проти Росії нових і наскільки жорсткими вони можуть бути?
Я впевнений, що це лише питання часу, саме введення санкцій, але я бачу, що західні країни дуже важко знаходять цей консенсус. Тобто, що має бути наступним об'єктом, Санкції проти російського режиму, це питання дискусії серед західних країн. Але ми, українці, можемо вже зараз сказати, що може бути об'єктом цих санкцій. Це так зване assets або активи Російської Федерації, які знаходяться у Європейському Союзі, у Німеччині, у Австрії, у Швейцарії, у інших країнах. Тобто це принципове питання для західної еліти, це принципове питання для нас, для українців, тому що ці гроші зможуть допомогти нам у відновленні країни і військової підтримки. Тобто от саме Russian assets або російські активи мають бути об'єктом наступних санкцій. Можливо, ще інші обмежувальні заходи щодо торгівлі Росії з країнами Заходу, але це питання політичного консенсусу. Я впевнений, що зараз є нагода цей консенсус знайти.
Ви сказали про реальну опозицію. Про кого йдеться? Тобто, чи є в цієї реальної опозиції імена?
Я впевнений, що зараз залишається, на жаль, декілька імен. Це реальна опозиція, це та опозиція, яка політичними та військовими діями намагається змінити ситуацію Російської Федерації. Тобто це відповідний військовий легіон, який вже є, або не легіон, або підрозділ із росіян, який вже є в ВСУ. Це політична позиція з боку Іллі Пономарьова, який дуже активний щодо мобілізації росіян, та не лише росіян, а взагалі дуже багатьох опозиціонерів за межами Росії. Це Каспаров, який буде сьогодні та завтра у Мюнхенській конференції робити відповідну заяву і виступ, в тому числі щодо ситуації з Навальним. Це також опозиціонери, які вже давно в опозиції. Це Закаєв, який зараз мешкає у Лондоні, найвідоміша людина із Північного Кавказу, та це Ходорковський, який нещодавно видав книгу «Як победить дракона», фактично, яка є методологією боротьби з політичною системою Російської Федерації. Тобто, от, да.
Останнє питання. Що скажете про Надєждіна?
Я впевнений, що ця фігура, вона не є реальною опозицією до режиму Путіна. Я впевнений, що ця фігура, вона була і є штучною. Тому що уся реальна опозиція, яка має загрозу для політичної системи Російської Федерації, вона відразу знищується в Росії. Ми це бачимо, на жаль, на прикладі Навального.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.